На Рівненщині під колесами автомобіля загинув двадцятирічний пішохід. Після наїзду на людину водій з місця Д Т П втік. Автопригода сталася у селищі Клевань. двадцятирічний місцевий мешканець йшов по обочині дороги. У цей момент на нього наїхав автомобіль. Водій не зупинився і кинув хлопця помирати. Від отриманих травм юнак загинув.
На розшук даного автомобіля було задіяно максимальну кількість особового складу працівників Державтоінспекції. Мірами розшуку транспортний засіб було розшукано в селі Зоря Рівненського району. Також було встановлено водія, який керував даним транспортним засобом.
Встановлено, що на пішохода наїхав автомобіль «Форд Транзит». Керував ним тридцятирічний житель села Зоря Рівненського району. За словами свідків, чоловік був нетверезим. Після наїзду навіть не намагався приховати автомобіль. Поставив біля під'їзду і пішов додому. Водія забрали до райвідділу міліції, а його автомобіль поставили на штрафмайданчик. Втікачу інкримінують одразу кілька статей. Чоловіку загрожує від трьох до восьми років позбавлення волі.